Але, на жаль, ось всі ці моменти для зручності, вони досить часто приводять до таких трагічних наслідків. І це вже не перший випадок, коли російські безпілотники, вони залітають в глибину Дніпропетровської області. Тобто ми пам'ятаємо там і ураження систем протиракетної оборони, систем С-300. Тобто росіяни теж вели трансляцію, там це буквально під Дніпром. Також удар біля мікрорайону Лівобережний по ангару. Теж росіяни вели відеотрансляцію. Тобто таких випадків досить багато. І вже, от, я думаю, що багато хто бачив всі коментарі військових, хтось зазначає, що було сповіщення про ворожий безпілотник, хтось каже, що його не було. Ну, звичайно, що всі причини наслідково цю дію, це вже буде дізнаватись слідчі органи, і вони вже повинні встановити, чому так трапилось. Ну, я скажу, повторюсь, те, що на війні робиться для зручності, воно досить часто ось призводить до ось таких трагічних наслідків.